Привіт, діти! Впізнали мене? Я Пізнайка. Знаю, що ви дуже полюбляєте загадки. Я приготував декілька. Ну що, готові? Сміття він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Вірно, це пилисос. Наступна загадка. Цукор, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, квас. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Так, це холодильник. Наступна загадка. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знов вона чистенька, незабруднена, гарненька. Що це? Так, правильно, це пральна машина. Наступна загадка. Де поїде, стане гладко, тільки пальцем не торкайся. Обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, має ручку на собі. Що це? Так, це праска. Остання загадка. Чудо ящик є в нас дома. Добре він усім знайомий. Як вмикну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Все покаже на екрані, б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Що це? Так, це телевізор. Молодці! Ви відгадали усі загадки. Давайте пригадаємо, які предмети відгадали. Пилосос, холодильник, пральна машина, праска, телевізор. Як разом можна назвати ці предмети? Так, побутова техніка. А яку ще побутову техніку ви знаєте? Пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви будете його продовжувати. Спробуємо. Ос, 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 у мами є.
Пилосос. Повтори зі мною чітко, промовляючи усі слова. Ос, ос, ос. У мами є пилосос. Ина, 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 пере, пральна машина. Повтори зі мною. Ина, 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 пере, пральна машина. Он, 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 задзвенів телефон. Повтори. Он, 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 задзвенів телефон. Ик, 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 у кухні холодильник. Повтори зі мною. Ик, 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 у кухні холодильник. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Повтори. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Н, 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 шумить у ванній фен. Повтори зі мною. Н, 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 шумить у ванній фен. Діти, я дуже радий знайомству з вами. Ви такі молодці. До зустрічі!